Бажаю здоров'я. Тема цього дослідження іще 13 предків Марії Терезії фон Habsburg, які померли у періоди повторення сонячно-місячних затемнень, так само, як і вона, або ж, наприклад, її предок Фердинанд І. Що маю вам показати? Перейдемо до колажів. Почнемо з 987 року, а саме період, коли померли двоє осіб з великого родинного дерева Марії Терезії. Болгарський князь Арон Комітапул. Він помер у битві з військом свого брата. Він став жертвою політичних інтриг візантійського імператора Василія II Булгаробойця. І Арон Комітапул, принц Болгарії, вмирає 14 червня 987 року, ймовірно, страчений. Джофруа І Грігзегонель, або ж Сірий плач, граф Анжу, вмирає 21 липня 987 року, або ж через 24 доби після завершення періоду затемнень. Алікс де Туар. Вона вмирає на 10 днів до початку сонячно-місячних затемнень 21 жовтня 1221 року. Henri II de Bar вмирає у період баронського хрестового походу, який розпочався невдало. Він вмирає разом з своїм ровесником Альбрехтом IV Мудрим. Він вмирає 22 листопада 1239 року. Жанна II Бургундська вмирає у жовтні 1330 року. У цей же період часу, вибачте, не в жовтні, а в січні 1330 року вмирає бездітний герцог австрійський Фрідріх III Прекрасний. 1384 рік вмирає батько спадкоємиці, батько Людвіг де Маль, батько спадкоємиці Бургундської. Отже, Людвіг де Маль був багатою заможною людиною, його донька була останньою дружиною, єдиною дружиною неповнолітнього і непридатного, власне кажучи, на тій підставі для продовження роду останнього герцога Бургундського з першої династії, старший бургундський дім. Так сталося, що той чоловік, той хлопчик, насправді помер бездітний, і йому вдалося домовитися Людовіку де Маль щодо одруження своєї дружини на новому герцогі Бургундському.
з нової династії свіжої крові, молодої династії Валуа, і таким чином його донька стала знову ж таки герцогиною Бургундською. І Людовік де Маль помер перед початком сонячно-місячних затемнень на 7 днів раніше, 30 січня 1384 року. Diether VIII Katzelenbogen, представник старовинного роду, помер 18 лютого 1402 року. Він помер в перший день сонячно-місячних затемнень і, власне кажучи, зоною видимості цих затемнень була не Європа, не Німеччина, а Центральна і Східна Азія, а також Австралія. Далі, 1492 рік, мова йде про двох осіб, які померли 8 квітня 1492 року. Анна Ангальт Цербська, вона присутня в родинному дереві Марії Терезії через її численних бабусь. Лоренцо Пишний, Лоренцо де Медичі, видатний герцог Тоскани, видатний герцог італійського регіону, він вмирає також 8 квітня до початку сонячно-місячних затемнень, але я мусив згадати про цих двох осіб. Йоганн Георг, граф Зольмс-Лаубах, народився 26 листопада 1546 року, вмирає 19 серпня 1600 року, тобто через 24 доби після завершення періоду затемнень. Альбрехт Фрідріх фон Пруссен або ж Альбрехт Фрідріх Гогенцоллерн, останній герцог пруський з прямої пруської лінії. Він народився 29 квітня 1553 року, зазнав психічного захворювання і помер. За нього правили його брати, його регентський уряд. Він помер 27 серпня 1618 року, він помер через 21 добу після завершення періоду затемнень. І, власне кажучи, тут йде мова про 132-й сарос. Бачимо, що зоною видимості затемнення у серії 132-го саросу була зона видимості вся Європа, майже вся Азія, крім Японії, і майже вся Африка. Тут так, дійсно, утворилось, коли помер Альбрехт Фрідріх, його рід вичерпався, але тим не менш рід Гогенцоллернів не вичерпався, і саме в цей період часу виникає держава Бранденбург-Пруссія, яка зіграла велику роль у всій європейській історії та загальносвітовій історії, Пруська держава, якої вже не існує. 1690 рік, на початку вересня 1690 року вмирає дідусь Марії Терезії, можливо, прадідусь Марії Терезії по лінії її бабусі. Він вмирає 12 або 13 вересня 1690 року. Його батьківщина була сплюндрована війна Аугсбурзької ліги, якщо я не помиляюсь. Французький принц Філіп Орлеанський прагнув відвоювати Пфальц. Таке було так. 1744 рік, 6 жовтня вмирає дитя сестри Марії Терезії, Марії Анни. Від цих тяжких пологів Марія Анна не змогла оговтатись, вона померла у грудні 1744 року, але народження нею дитини відбулось саме в день сонячного затемнення у серії 120-го саросу, яке ви бачите на цьому графіку ілюстрації. 1762 рік, період затемнень, який передував смерті Марії Йоганни, ще однієї доньки, доньки вже Марії Терезії, а не її сестри. Її сестра померла в грудні 1744 року. То в той же час в грудні 1744 року померла мати Франца І Стефана Лотаринського, або ж свекруха Марії Терезії Єлизавета Шарлотта Орлеанська. Що можна ще додати? Так, 1798 рік. Сонячно-місячні затемнення, що передували загибелі двох онуків Марії Терезії. Так, про цих двох онуків ви можете прочитати в іншому моєму аудіострімі, який викладений був з сьогоднішнього дня. Власне кажучи, ось наш перелік з 13 осіб. Незгаданою залишилася лише Маргарита де Бар, і вона померла 1275 або 1273 року, і щодо її смерті є певна невизначеність, але вона була дійсно донькою Генрі II de Bar. Таким чином, тут у нас велика інтрига відносно того, коли ж саме не стало Маргарити де Бар, яка так все ж таки є присутньою. Margaret Scarpone de Bar, і ще одне її ім'я, графиня консорт Люксембургу, яка народилась 1220 року, ще за життя свого батька, і, отже, померла у невизначений період між 23 листопада 1273 року і 23 листопада 1275 року. Якщо йде мова про те, що вона померла в листопаді 1275 року, отже, вона померла через 36 років, рівно через 36 років після смерті свого рідного батька Henri II de Bar у хрестовому поході баронів на Святу Землю. На цьому маю завершити.